Пожежі, руйнування та жертви – такі наслідки нічної атаки російської армії на українські міста. У ніч на двадцять шосте лютого ворог випустив по Україні сто сімдесят сім шахедів. Внаслідок ворожої атаки постраждали Київщина, Харківщина, Кіровоградщина та Сумщина. Це Р Б К Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Далі розповідаємо, що відомо про наслідки російського удару. Вночі ворог вдарив по Київщині. Через дронову атаку в Бучанському районі Київської області сталася пожежа у двоповерховому приватному будинку. Одна людина загинула, ще двоє отримали поранення. Як розповів начальник адміністрації Микола Калашник, тіло загиблої було виявлено під час ліквідації пожежі двоповерхового приватного будинку у Бучанському районі. В іншому населеному пункті цього району була госпіталізована дівчина дві тисячі п'ятого року народження з раною потиличної ділянки голови. Чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження отримав рану правої кисті. За попередньою інформацією, унаслідок ворожої атаки у Бучанському районі пошкоджено п'ять приватних будинків, скління квартир у чотирьох багатоповерхових житлових будинках, два гаражних приміщення, три автомобілі знищено. Кадри ліквідації наслідків російської атаки показали рятувальники. У Харкові через ворожу повітряну атаку є три прильоти, повідомив мер Ігор Терехов. Зокрема, два влучання були у Київському районі та одне у Шевченківському. Один з прильотів був у багатоповерховий будинок.
Це влучання в другий поверх дев'ятиповерхового житлового будинку. В квартирі, на щастя, нікого не було і на, в цьому будинку ніхто не отримав серйозних поранень. Станом на першу годину ночі дві особи звернулися з гострою реакцією на стрес. І ще двох осіб виносили на ношах бригади швидкої медичної допомоги. Їм надається медична допомога і їх оглядають медики. Зараз не готовий сказати щодо їх стану і чи будуть у них поранення, оскільки, в принципі, це люди були похилого віку, вони не пересуваються самі, тому їх виносили на ношах.
Друге ж влучання у Київському районі було біля будівлі ресторану, яка була пошкоджена. Третє влучання було на одній з центральних вулиць міста, у дорожнє покриття. Там було пошкоджене скління та фасад житлової семиповерхівки, вибиті десятки вікон.
Попередньо для обстрілу росіяни використали Б П Л А під назвою «Герань». Зараз на місці працюють прокурори та слідчі з метою вилучення уламків цих Б П Л А, долучення до матеріалів кримінального провадження. Вже воно відкрито.
Вже у Д С Н С розповіли деталі влучання у багатоповерховий будинок. Рятувальники розповіли, що на другому поверсі спалахнула пожежа, охопивши п'ятдесят квадратів. Співробітниками Д С Н С, Нацполіції, медиками та волонтерами було врятовано п'ять мешканців дев'ятиповерхівки. Надзвичайники додали, що за попередніми даними постраждало двоє людей. А на Дніпропетровщині ціллю для росіян стала критична інфраструктура. Під час масованої атаки російські окупанти влучили в об'єкт ДТЕК. Наразі енергетики докладають усіх можливих зусиль, щоб якнайшвидше відновити його роботу, повідомили в компанії. Загалом цієї ночі російська армія випустила по Україні сто сімдесят сім шахедів. Станом на дев'яту ранку підтверджено збиття ста десяти ударних дронів типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській та Дніпропетровській областях. Також шістдесят шість ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачено без негативних наслідків. І щоб не пропустити найголовніші новини, підписуйтесь на Р Б К Україна.